Олександра Ломаку зареєстрували кандидатом в народні депутати за двісті шостим округом. Він став першим офіційно зареєстрованим кандидатом на проміжних виборах. Відповідне рішення одноголосно ухвалили сьогодні на засіданні Центрвиборчкому. Нагадаємо, Олександру Ломаку тридцять сім років, він уродженець Чернігова. Із дві тисячі п'ятнадцятого року він був заступником міського голови Чернігова Владислава Атрошенка. У дві тисячі двадцятому був обраний секретарем міської ради від партії «Рідний дім». тридцятого липня на форумі єдності у Чернігові Владислав Атрошенко заявив, що його політична сила на вибори йтиме разом із партією «Удар» Віталія Кличка. У листопаді минулого року Олександра Ломаку обрали головою обласного осередку «Удару». Минулої п'ятниці на з'їзді партії його висунули кандидатом від політичної сили офіційно. Координаторка громадської мережі «Опора» за виборами в Чернігівській області Наталія Висіканець розповіла Суспільному, що політична агітація фактично розпочалася задовго до Нового року, коли в місті та за його межами почали з'являтися бігборди та сітілайти із прізвищем Ломаки. Починаючи із дня реєстрації, тобто від сьогодні, поява будь-якої реклами без вихідних даних та профінансована поза виборчим фондом кандидата вважається порушенням.
Не пізніше, як на десятий день з дня реєстрації, тобто от сьогоднішнього дня відраховуємо десять календарних днів, і а, кандидат в депутати має відкрити виборчий фонд. І, відповідно, вся агітаційна продукція має бути фінансована з виборчого фонду та маркована належним чином. Якщо до реєстрації наявність бордів з зображенням потенційного кандидата не є порушенням при умові дотримання правил благоустрою, то вже з моменту реєстрації це є порушення, на які ми, представники опори, звичайно, будемо реагувати.
Проміжні вибори за двісті шостим округом, який включає частину Новозаводського району Чернігова, колишній Ріпкинський та Чернігівський райони, призначили на двадцять сьоме березня у зв'язку зі смертю народного депутата від депутатської групи «За майбутнє» Антона Полякова. В ніч на восьме жовтня минулого року його знайшли мертвим у Києві в таксі. В його крові знайшли залишки алкоголю та метадону. Детальніше про біографію та статки Олександра Ломаки читайте на сайті суспільне крапка медіа.